Російські спецслужби ведуть дуже активну роботу, щоб деякі делегації або відмовились приїжджати, або понизили свій рівень представництва. Що робити із сірим танкерним флотом?
Додаткові санкції проти агресора.
Російська Федерація може піти на ескалацію.
Україна дуже очікує на саміт миру у Швейцарії у середині червня. І президент Зеленський сформулював тези, які, на його думку, повинні бути обговорені у першу чергу на цьому саміті. Хто зі світових лідерів вже підтвердив свою участь, а хто ще вагається і кого взагалі не буде. Ось про це ми і будемо спілкуватися. І нашим гостем є Ігор Попов. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, український політолог. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ось ми бачимо тези від українського президента пана Зеленського. Він їх озвучив у інтерв'ю для New York Times. Ми взяли три питання, які можуть об'єднати всіх учасників саміту. Перше – це продовольча безпека, друге – ядерна безпека і третє – обмін полоненими, включно з поверненням депортованих дітей. На вашу думку, чому саме такий порядок був визначений у цими тезами, у такий порядок розгляду, ну, мабуть, важливості, так, що на першому місці це продовольча безпека, а на третьому – повернення депортованих дітей? Я би, наприклад, трошки інакше це зробив.
Взагалі до формули миру Володимира Зеленського входить 10 пунктів. Спочатку це був просто перелік цих пунктів за майже 2 роки обговорень. Під кожний пункт створено робочі групи і напрацьовано дорожні карти, які просто ще не публікувалися. Але по одним пунктам у нас є фактично консенсусна підтримка в світі, щодо інших дискусії є більш тривалими. І от що стосується питання виведення російських військ та питання трибуналу проти російського керівництва, тут якраз дискусії йде найбільше, і багато які країни вважають це неправильним, нереалістичним, не на часі. І тому на глобальний саміт миру, на інаугураційний саміт миру виносяться ці пункти, які мають повну підтримку. Ці три пункти перераховуються не в плані пріоритетності. Це ядерна безпека, що мається на увазі, це відмова від застосування будь-яких ядерних озброєнь, і це відмова від атак на атомні електростанції.
Продовольча безпека – це безперешкодний експорт зернових культур для того, щоб не порушувати продовольчу безпеку і ціни на зерно в світі. І гуманітарні питання – це обмін. І дійсно є шанс, що після такого представницького форуму у нас здійсниться обмін всіх на всіх, і тисячі українських полонених, які перебувають на території Російської Федерації, зможуть повернутися додому. І тому в офіційну декларацію планують включити ці три пункти, щоб якомога більша кількість держав підписала ці пункти. Решта буде обговорюватися, мабуть, на полях форуму та в закритих дискусіях.
Чи будуть включені у декларацію вимоги щодо нових санкцій проти країни-агресора? Ось ви кажете, що там взагалі 10 пунктів, частина не публікувалася. Чи обговорюють світові лідери, зокрема Київ, пропонує, наполягає, можливо, додаткові санкції проти агресора і проти представників цієї країни? Що знаєте про це?
<clears throat> Звичайно, Україна відслідковує разом з міжнародними партнерами, як працюють санкції, як Російська Федерація обходить санкції та постійно пропонує механізми посилення, що робити із сірим танкерним флотом, як зменшити доходи Російської Федерації від корпорації «Росатом». Але на глобальному саміті миру ці питання на панельних дискусіях, на відкритих дискусіях обговорюватися не будуть. І в фінальну відкриту декларацію вони не будуть включені, тому що багато країн-учасників мають певний зиск від тих санкцій. Скажімо, ми раді, що Індія буде представлена на глобальному саміті миру, але індійські нафтопереробні заводи купують з величезною знижкою російську нафту, а потім продають нафтопродукти на той же європейський ринок. І тому, якщо закликати закрити цю схему, то індійська делегація відмовиться підписувати декларацію. І тому дипломатія – це в тому числі мистецтво компромісів. І щодо тих питань, щодо яких можна йти на компроміси саме на цій конференції, на це прийдеться йти.
Чи погодився уже Китай бути присутнім на цій конференції?
Ми не бачили відповіді від Китаю, і саме тому буквально вчора Володимир Зеленський звернувся публічно до очільників Сполучених Штатів Америки та Китайської Народної Республіки, до Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня, з проханням взяти особисту участь в глобальному саміті миру. І Володимир Зеленський звернувся до них з відеозверненням із розбомбленої друкарні в Харкові, показуючи, що настав час, коли світові лідери повинні особисто взяти участь в таких заходах і в перспективі розробити гарантії тривалого миру, та ці країни, світові лідери, лідери західного світу та лідери незахідного світу, саме вони можуть стати гарантами того, що Росія не буде порушувати будь-які умови мирного договору. І саме тому ми очікуємо, що Китай не просто візьме участь, а візьме участь на найвищому рівні. Чи це гарантовано? Ні. Чи це великі шанси на це? Ні. Але закликати до цього, звичайно, треба.
Пане Ігоре, читаємо, що ось, преса так цікаво подає, мовляв, Байден вирішив зустрітися з акторами Голлівуду, діячами цього виду мистецтва, так? І поки що не підтверджує свою участь у саміті миру, але, на мою думку, у Сполучених Штатів є ще час сказати своє слово, і навіть якщо президента не буде, країна буде представлена на досить високому рівні. Хто міг би бути, якщо не буде самого президента, як ви вважаєте, від Сполучених Штатів?
Я з вами погоджуюсь, що є час на переговори. І, звичайно, в Сполучених Штатах почалася виборча кампанія. І Джозеф Байден хоче особисто взяти участь в заходах по збору коштів, тому що американські вибори – це завжди дорого. І в Каліфорнії заплановані дійсно представницькі заходи. Джордж Клуні, Джулія Робертс, але ж наш Захід також важливий. І якраз напередодні саміту миру відбудеться зустріч лідерів країн Великої Сімки в Італії. І, відповідно, логістично це також дуже просто. Не треба летіти через півсвіту, можна перелетіти 1,5 години літаком і хоча б взяти участь у відкритті цього заходу. Поки що була неофіційна інформація про те, що президент Сполучених Штатів не зможе взяти участь, віце-президент Камала Харріс не зможе взяти участь. Не повідомлялось, на якому рівні буде представництво. Я так здогадуюсь, що це, мабуть, буде Ентоні Блінкен, державний секретар. Проте, чим вищий рівень представництва, тим, звичайно, більш вагомішими будуть підписи на фінальній декларації форуму, і тим ближче буде настання справедливого миру.
Я маю ще до вас запитання, але я нагадаю, з ким ми спілкуємося. Отже, з нами зараз на хвилі громадського радіо Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, а кого, крім Індії, вдалося переконати прибути на цей саміт миру і, маю на увазі, з країн глобального півдня саме? Бразилія підтвердила, чи поки ні?
На початку організації <coughs> Швейцарія, як країна, яка приймає саміт, надіслала запрошення до 160 країн. За відкритими даними, на сьогодні є позитивні відповіді від 80 країн і делегацій. І з того, що лунало в відкритих заявах, бо переліку офіційного остаточного немає, було сказано, що римський папа візьме участь, лідер Чилі, лідер Аргентини, Щодо Бразилії, була досить жорстка заява спочатку від Бразильського міністерства закордонних справ, потім спільна ініціатива Бразилії та Китаю про те, що саміт має проходити із запрошенням Росії, і вони хотіли би мати якийсь інший захід з росіянами. Але я думаю, що навіть в такому форматі Бразилія може надіслати делегацію спостерігачів, тобто людей, які не уповноважені підписувати документи, але можуть брати участь в дискусіях. І тому так ми очікуємо представництво з усіх континентів, ми очікуємо, що це будуть не лише західні країни, а і з Азії, скажімо, Південна Корея чи Японія, та плюс Австралія, Нова Зеландія, тобто країни, які послідовно підтримують Україну. В цій війні ми очікуємо розширення кількості учасників та географічного представництва. Проте ми бачимо, що російські спецслужби, російська дипломатія ведуть дуже активну роботу по тому, щоб деякі делегації або відмовились приїжджати, або понизили свій рівень представництва. І це може принести певні результати.
Пане Ігоре, а чому так важливо для Києва, щоб якомога більше країн глобального півдня були репрезентовані на цьому форумі? В чому їхня вага? Економічний потенціал, політична вагомість і якби в такий спосіб трішки послабити позиції Росії. Розкажіть нашим слухачам, в чому тут, як то кажуть, особливість роботи з цими країнами?
Все більше оглядачів і політиків говорять про те, що війна закінчиться певними перемовинами і певними домовленостями. Але ж питання, на яких умовах і що буде записано в ці переговори, які будуть гарантії безпеки. І тому Україна посилює свої переговорні позиції, і тому участь якомога більшої кількості країн в саміті миру – це в тому числі посилення українських переговорних позицій. Те, що декларація буде містити консенсусні пункти, <clears throat> це дає шанс на те, що у нас буде багато підписів під декларацією. Тобто це ще не заклик Росії вивести війська, але на конференції буде говоритися в тому числі про принцип територіальної цілісності України, а це підтримують усі, навіть такі країни, як Китай, тому що це базові принципи статуту ООН. І тому ці заяви також будуть елементом дипломатичного тиску. Росія з свого боку шукає свої контраргументи. Пару днів тому було оголошено про наміри провести антисаміт миру, можна сказати, в ті ж самі дати зібрати міністрів закордонних справ країн БРІКС у Москві. І так, кілька міністрів приїде. І тут весь світ буде спостерігати, хто приїхав на чий саміт, яке представництво, яка кількість.
І таким чином сторони показують рівень і величину дипломатичної підтримки по всьому світу. І саме тому нам важлива кількість учасників, нам важливий рівень учасників, нам важливі ті заяви, які будуть лунати з трибуни, і дуже важливі ті переговори, які вестимуться в закритому режимі.
Якщо ми кажемо, що буде спільна декларація офіційна, яку підпишуть учасники цього саміту, але декларація не є зобов'язуючим документом. Чи може бути так, що, скажімо, Індія підпише декларацію, але за якийсь час скаже, ну, ось такі пункти були, але, знаєте, ситуація змінюється щодня, і ми сьогодні можемо сказати, що у нас змінилося ставлення до такого пункту. Можливі такі речі?
В дипломатії ці декларації, вони містять виключно політичний характер, і тому навіть резолюції Генеральної асамблеї ООН, вони не є обов'язковими до виконання. Вони закликають до чогось, вони констатують. Завжди починається констатуюча частина, усвідомлюючи, що йде 15 пунктів. Країни-учасники закликають до, і далі йде там ще 25 пунктів. Але ці політичні декларації, вони важливі, бо на них потім базуються більш конкретні рішення в галузі безпеки, економіки, торгівлі. І тому, якщо величезна кількість делегацій підпише декларацію із закликом не перешкоджати вільному експорту українського зерна і взагалі свободі судноплавства в Чорному морі, і потім Російська Федерація зробить якісь кроки для того, щоб перешкоджати цьому, то в ухваленні рішень про нові санкції, ухвалення рішень про нові безпекові заходи будуть посилатися в тому числі на подібні декларації. І тому виходити з її підписання ніхто не буде, знову ж таки, тому що туди закладаються ті питання, щодо яких є консенсус у світі. Ну, ніхто ж не буде протестувати проти заклику не бити зброєю по атомних об'єктах, тому що це світова безпека. Але після цього, повторюсь, будуть ухвалюватися вже більш конкретні рішення двосторонні, чи в міжнародних організаціях, в Європейському Союзі, і ця декларація стане частиною великої дипломатії.
Маємо слухача. Зараз до нас є дзвінок і, очевидно, якесь запитання. Давайте послухаємо.
Дійсно, запитання. Добрий день, доброго здоров'я, Володимир, Борисполь. У мене таке запитання по факту. Те, що політологи дуже здорово помилилися в оцінці можливостей Росії і її наступ, може вказувати на те, що Путін задовго до цього готувався до війни і не тільки по підкоренню України, а й всієї Західної Європи і так далі. Це перше питання. І друге питання просив би прокоментувати Чи не вартує взяти западному світу приклади з осі зла у пошуках консенсусу чи взагалі єдності? Тому що там повна єдність в осі зла, а в нас повне безладдя. Хто в ліс, хто по дрова. Прошу прокоментувати. Дякую за відповідь.
Дякуємо за запитання.
Дійсно, правильні і важливі запитання. Росія готувала війну довго, ми розуміємо, що така війна не готується за тиждень, вона концентрувала своє ударне угрупування. І, мабуть, якісь проміжні рішення щодо підготовки до війни Володимир Путін ухвалив після зустрічі з Джозефом Байденом в Женеві в червні 2021 року. Мабуть, були висунуті якісь ультиматуми, отримані негативні відповіді, <clears throat> і почалася підготовка до війни, яка мала щось довести Заходу. Ситуацію на полі бою ми бачимо. Україна понесла величезні втрати, проте зберегла свою державність. І зараз для того, щоб далі проводити якісь переговори чи тиск на Захід, дійсно Російська Федерація може піти на ескалацію і влаштувати якісь дії відносно членів НАТО. Розуміючи, що для Заходу будь-яка загроза ескалації – це величезний ризик, і вони цього не хочуть. Є заяви західних політиків, як вони будуть реагувати. Проте, <clears throat> дійсно, на сьогодні, мабуть, Захід не готовий до прямої гарячої війни з Російською Федерацією і намагається всіляко локалізувати війну, хоча для нас важливіше було б не локалізація, а завершення війни на умовах справедливого миру для України. І тут ми підходимо до відповіді на друге питання, наскільки рішучим є Захід, наскільки консолідованим є Захід, і чи може він виставити свої спільні позиції. Ми це побачимо багато в чому найближчим місяцем, тому що пройде багато міжнародних заходів, де ухвалюватимуться стратегічні рішення, або хоча б будуть обговорюватися. Це конференція з питань відновлення України в Берліні. Ми побачимо, чи нам готові запропонувати аналог плану Маршалла.
Коли вона очікується?
Якщо не помиляюсь, 9-10 червня. А одразу після цього зустріч Великої Сімки в Італії, по-моєму, 13-14 червня, де для нас важливе питання використання заморожених активів Російської Федерації. Є цікава пропозиція Сполучених Штатів випустити бонди на суму 50 мільярдів доларів, ці гроші видати Україні одразу, а гасити відсотки за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Так Україна може отримати суттєву економічну допомогу, і це допоможе нам зміцнити нашу безпеку. Потім саміт миру, про який ми говорили, після цього В кінці червня саміт Ради Європейського Союзу, де ми очікуємо рішення про початок офіційних переговорів про членство з Україною, затвердження переговорної рамки.
Так.
Це також важливий сигнал, що Україна інтегрується до європейського ринку. І потім 9-11 липня саміт НАТО в Вашингтоні. І от що ми почуємо на саміті НАТО. Дуже хотілося б, щоб це було не повторення тези про відкриті двері, а це дуже конкретні рішення. Скажімо, група, яку координують Расмуссен та Андрій Єрмак, група міжнародних експертів, високих посадовців, колишніх політиків Заходу, запропонувала, щоб НАТО надало Україні запрошення стати членом НАТО не пізніше 28-го року, але щоб ці рішення були ухвалені вже цього літа. Якраз ці рішення покажуть, чи готовий Захід протистояти консолідовано тій осі, про яку запитує наш слухач.
Скажіть, будь ласка, ось Сполучені Штати ще остаточної відповіді не дали щодо участі в саміті, Росію не запрошували країну-агресорку. Як ви вважаєте, а є якийсь механізм, якщо, наприклад, Росія раптом скаже, а, будь ласка, ми хочемо бути присутні на цьому саміті, нам є що сказати. Можливо, це буде навіть якось виходити з становища на фронті. Чи є механізм дипломатичний, юридичний, щоб в такому разі, не маючи попереднього запрошення, ось тако дозволити цим людям бути присутніми?
У нас іще 3 тижні до інаугураційного саміту миру і тривають досить інтенсивні міжнародні переговори в форматі човникової дипломатії. Вчора зустрічалися лідери Франції та Німеччини. Тиждень тому відбулося турне Сі Цзіньпіня до Європи, в тому числі зустріч з Еммануелем Макроном. І ми розуміємо, що питання України і безпеки обговорюється в тому числі. Я думаю, що не можна відкидати жодних варіантів, хоча участь Росії в швейцарському саміті, вона має мінімальну вірогідність. На сьогодні Російська Федерація не готова йти на поступки, вона бачить, що вона має певну ініціативу на полі бою, вона має перевагу в снарядах, в багатьох інших видах озброєння, і тому хоче диктувати свої умови. Вони це називають якимось там реальності на землі, але насправді вони хочуть зберегти контроль за всіма окупованими територіями. І тому переговори будуть тривати, Росія в них бере участь через посередників. Сьогодні була інформація про те, що деякі західні країни вже обговорюють вірогідність проведення другого саміту восени, можливо, в Саудівській Аравії, уже з запрошенням Російської Федерації, яка має приїхати з відповіддю на ті плани, які будуть сформовані в Швейцарії.
Цікаво. Дякую вам за цю розмову, пане Ігоре. Наш час вибіг, але тема дуже важлива, і ми, звичайно, не випустимо її з нашої уваги. Будемо до вас звертатися і подальші коментарі. Дякую вам за цю участь. Вдалого дня.